Думаю, вам знайома ця гра, яка траплялась вам у дитинстві під назвою NinjaCat. Але про що або кого ця гра насправді? Гра заснована на аніме-серіалі,
KyattoNindenTeyandee.
яке відомо у західному світі як SamuraiPizzaCats. Дії відбуваються в містечку Едорополіс, маленьке Токіо, на яке нападають інопланетяни. Це лише коротка версія сюжету, адже в грі є вставки, які розкривають історію повністю. Це типовий два де-платформер, який нагадує NinjaGaiden. Всього у грі одинадцять етапів. На початку кожного ви можете обрати одного з трьох головних котів – Спіді, Гуїдо або Полі. Крім кольорів костюмів, між ними майже немає різниці, що робить вибір досить умовним. Призупинивши гру, ви можете перемкнутися на одного з чотирьох членів команди порятунку, щоб використати їхні особливі здібності. І здібності дійсно різні. Один може розбивати волни, другий літати, третій легко плавати, а четвертий просвердлювати певні стіни. Загалом гра дуже класна, не така складна, як NinjaGaiden, хоча їх створила одна компанія Tecmo. Якщо ви ще не пройшли її, то мерщій до проходження. Дякую за перегляд, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал.